Ви це бачите? Котяра, а що це таке? Марсик. Кс-кс. Ля, яке ділове. Повали двері мені, вони до цих пір так і не прибиті. Попер, попер. Це ж таки другі коти можуть ходити. Кіт. Пішли на город. Кс-кс. Ось сюди во, давай, іди. Зніму тебе. Давай, злазь. Ну та що це таке з тим котом? Іди сюди. Кс-кс-кс. Кітик. Я щас дубця дам. От негодяй. Кіт, пішли. Та єлі лізе, от неси тебе на руках, да? Давай. Пішли. Нервотрепка. Ну там воно все в стороні. Нам не буде. Такий букетик у мене з нагідок. Такий дощара поруч. Прям шумить уже. Така сміла стою, знімаю, а чи я вспію втекти. Пролив у нас дощик такий дебеленький. Кс-кс-кс. Коточка десь залишився на городі. І ось тепер такий облажний. Уже десь хвилин 20-30 іде. Мої нагідочки. Це я так вирвала, щоб побачити, які вони. А так я їх ось сушити буду. Це все на чай. На зиму будемо пити чай. Орхідейка. Красотуля.